Отже, ми зупинилися з вами, як бачите, на тимчасовій зміні місця голосування і говорили про те, що заявку на перереєстрацію зміни місця голосування ви можете подати на цьому сайті органу ведення реєстрації виборців, на цьому сайті, який ви бачите зараз у себе на екранах. Знову ж таки, якщо не встигли переписати або запам'ятати адресу сайту, вона буде подана у вас у записі вебінару ще раз. Права та вимоги, далі ми говоримо про них, до кандидатів у президенти України, висування їх та реєстрація. Можемо з вами згадати обличчя тих кандидатів, які в цьому році балотувалися на пост президента України. І розглядаємо з вами права та вимоги до кандидатів. Отже, обраним на пост президента України може бути громадянин України, який досяг віку після 35 років, який має право голосу, тобто невизнаним, недієздатним, який володіє державною мовою та проживає в Україні протягом 10 останніх років перед днем виборів. Обмеження на кандидатів є такими, як ви бачите на екранах. Це одна особа не може бути президентом більше, ніж два строки підряд. Як може висуватися кандидат на пост президента України? Це може бути висуванець від партії або це може бути самовисуванець. При висуванні кандидата на пост президента має здійснюватись грошова застава у розмірі 2,5 мільйони гривень. І кандидат на пост президента України має задекларувати майновий стан доходів, витрат і зобов'язань фінансового характеру на пост президента України. І надалі говоримо з вами про передвиборну агітацію. Передвиборна агітація – здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати або не голосувати за певного кандидата на пост президента України. Запам'ятайте, будь ласка, що передвиборна агітація розпочинається наступного дня після дня реєстрації кандидата в президенти Центральною виборчою комісією. Закінчується передвиборна агітація о 24 годині останньої п'ятниці перед днем виборів.
Передвиборна агітація може здійснюватися у будь-якій формі та будь-якими засобами, що не суперечать Конституції України. Обмеження на ведення передвиборної агітації. Заборонена участь у агітації особам, які не є громадянами України, органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування і судам, їх посадовим службовим особам у робочий час, членам виборчих комісій під час виконання обов'язків, заборонений підкуп виборців, гроші чи безоплатні або на пільгових умовах товари та послуги. І стосовно ще тих місць, в яких не можна проводити передвиборну агітацію. Шановні учасники, будь ласка, напишіть, чи відомі вам ті місця, до прикладу, у місті вашому, так, у яких заборонено там розклеювати, до прикладу, агітаційні плакати або в усній формі агітувати громадян за вибори того чи іншого кандидата. Напишіть, будь ласка. Ну, так. Угу. Бачу відповіді. Угу. Не зустрічали. Чи цікавою та актуальною буде вам така інформація, яку я вам можу її зараз подати? Тут де не можна агітувати і в якій формі? Угу. Отже, згідно пункту 8 статті 69 закону про вибори, забороняється розміщення агітаційних матеріалів та політичної реклами на будинках і в приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій державної та комунальної форми власності, Також заборонено розміщення носіїв політичної реклами на зовнішній поверхні та всередині транспортних засобів громадського користування, у тому числі у таксі, розміщення політичної реклами у приміщеннях та на будівлях автобусних та залізничних вокзалів. Також заборонено розміщення таких матеріалів, у тому числі повідомлень про перебіг виборчого процесу на об'єктах культурної спадщини. За порушення правил агітації передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу на громадянина розміром від 510 до 850 гривень, а для податкових осіб від 850 до 1360 гривень. Це згідно, знову ж таки, пункту 8 закону статті 69 Закону України про вибори. Ось така от інформація. Тому не займайтеся агітацією у тих місцях перед виборами, які заборонені законом. Запам'ятайте, будь ласка, ці місця і попереджайте усіх, хто буде займатися агітацією перед 26 жовтням, де можна і де не можна агітувати. Говоримо далі з вами про виборчі комісії, їх види та функції. Отже, що таке виборчі комісії і для чого вони? Вони здійснюють підготовку та проведення виборів президента України, Центральна виборча комісія на всій території України, окружні виборчі комісії на території відповідного територіального виборчого округу і дільничі виборчі комісії на території відповідної виборчої дільниці. Тобто ми маємо основні три органи – це Центральна виборча, окружні виборчі комісії та дільничі виборчі комісії, які створюються на час виборів президента України, а також надалі для обирання депутатів України до Верховної Ради. І наступним пунктом нашого плану вебінару є голосування та підрахунок голосів. Як він здійснюється? Голосування на виборчій дільниці здійснюється у спеціально відведеному та облаштованому приміщенні. Воно здійснюється у кабінах для таємного голосування. Нагадую вам, що з першого та другого вебінарів, що голосування є таємним, це означає, що в кабіні для голосування може бути тільки та особа, яка здійснює свій вибір, нікого зайвого, бо це є вже порушення законодавства, за яке штрафують наших виборців. Ну і за цим би мала слідкувати дільнича виборча комісія.
Також мають бути облаштовані місця для видачі виборчих бюлетнів. Також мають бути виборчі скриньки, і голосування проводиться з 8 до 20 години. Знаю такі випадки, що на деяких запрошеннях на вибори, в деяких виборчих округах пишуть інші години роботи виборчої комісії, тому слідкуйте, будь ласка, тобто там з 8, до прикладу, до 18, але до 20 це є такою основною годиною, коли вже закінчується процес обирання кандидата. Про час і місце голосування дільнича виборча комісія повідомляє виборців не пізніше, як за 7 днів до дня його проведення. Це також, будь ласка, запам'ятайте, передавайте усім виборцям, вашим читачам, колегам, друзям. Отже, як здійснюється голосування на виборчій дільниці? Бюлетні заповнюються виборцем особисто в кабіні для таємного голосування. Здійснюється за допомогою позначки «плюс» або іншої у квадраті напроти партії чи кандидата, за якого голосуєте. Я знаю, були такі випадки, можливо, ви також такими знайомими, що деяким виборцям говорили, що, до прикладу, якщо ви поставили не плюс там або іншу якусь позначку, там галочку, до прикладу, то ваш бюлетень і ваш вибір не є дійсним. Це неправда, бо згідно закону ви бачите, що позначка може бути плюс або інша. Голосування ви можете здійснити лише за одного кандидата. За 5 хвилин до 20-ї години оголошується закінчення голосування та зачинення виборці, які на 20-ту годину прийшли до дільниці, мають право голосувати. Тобто, якщо ви в 20:00 рівно з'явились на виборчу дільницю, то вас не мають права вигнати і сказати, що у вас голос не буде зарахований. Звичайно, якщо ви приходите на виборчу дільницю вже 20:10, 20:15, то, ну, на жаль, ваш голос не буде зарахований. Що робити у випадках, якщо ви помилилися при голосуванні? Перш за все, ви маєте звернутися з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видав вам виборчий бюлетень, з проханням видати інший виборчий бюлетень.
Отримати від члена комісії інший виборчий бюлетень тільки в обмін на зіпсований. І тоді вже проголосувати. Тобто ви обов'язково, або той виборець, який помилився, має віддати зіпсований бюлетень, і тоді йому видадуть новий. Звичайно, не вартує зловживати такими помилками, бо мало що. Голосування виборців за місцем перебування. Стосовно тих виборців, які за віком, у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не здатні пересуватися самостійно, мають написати власноруч заяву, поштою або через інших осіб відправити до дільничої виборчої комісії. Ця заява разом з довідкою медичної установи про стан здоров'я виборця має бути там не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем виборів. Стосовно далі ми рухаємося підрахунку голосів. Спостерігачі на виборах, які можуть бути, це спостерігачі від партій, від якої зареєстрований кандидат у президенти, це спостерігач від кандидата на пост президента та спостерігач від громадської організації, наприклад, Комітет виборців України. І ви бачите права спостерігачів, які присутні на виборах. Вони можуть бути присутні на засіданнях дільничих та окружних виборчих комісій, здійснювати фото та кінозйомку, аудіо та відеозапис, не порушуючи при цьому таємниці голосування. Тобто в кабінку до виборця вони заходити права не мають. Зайшли, значить, ви звертаєтеся одразу до члена виборчої комісії про порушення ваших виборчих прав. Звертатися вони мають право до відповідної виборчої комісії чи до суду із заявою у разі виявлення та складати акти про виявлення порушення цього закону. Також офіційним спостерігачам заборонено безпідставно втручатись в роботу виборчої комісії, чинити дії, що порушують законний хід виборчого процесу, заповнювати замість виборця, в тому числі й на його прохання, виборчий бюлетень, бути присутніми під час заповнення виборцем виборчого бюлетня в кабіні, про це я вже сказала, для таємного голосування, або іншим чином порушувати таємницю голосування.
Стосовно підрахунку голосів за кандидата. Цей підрахунок здійснюється відкрито і гласно членами дільничої виборчої комісії на її засіданні. Здійснюється у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Голосування може бути визнане недійсним, якщо виявлення незаконного голосування, яке перевищує 5% виборців, вкидання виборчого бюлетня до виборчої скриньки за виборця іншою особою, тобто ви самі заповнили свій бюлетень, самостійно підійшли і вкинули його в скриньку для голосування. І також недійсним є голосування особами, які не мають права голосу. Знову ж таки, це особи, які не досягли 18 років, які не є громадянами України і які визнані Цивільним кодексом України недієздатними. Також голосування визнається недійсним, як ви бачите, якщо це проголосували особи, які не включені до списку виборців на виборчій дільниці або включені до нього безпідставно. Голосування особою більше, ніж один раз. Це в разі, якщо ви не віддали бюлетень, який ви помилково неправильно заповнили, тобто ви взяли два бюлетня, його два рази заповнили. Виявлення у виборчих скриньках виборчих бюлетнів більше, ніж на 10% виборців. Знищення або пошкодження виборчої скриньки, що унеможливлює встановлення змісту виборчих бюлетнів більше 5% виборців. Тоді голосування за кандидата вважається недійсним. Оголошення результатів виборів, як воно відбувається. Воно встановлюється Центральною виборчою комісією протягом 10 днів, але не пізніше, ніж на третій день з дня отримання всіх протоколів окружних виборчих комісій про підсумки голосування. Обраним вважається голосів виборців, які взяли участь у голосуванні. Як ви бачите, якщо поміж двох кандидатів жоден не набрав більше 50% голосів виборців, призначаються повторні вибори. Повідомлення про результати голосування публікуються Центральною виборчою комісією у газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр» не пізніше, ніж на третій день після підписання протоколу про результати голосування.
Я наразі закінчую з своєю презентацією. І, можливо, зараз, шановні учасники, у вас є якісь питання або, можливо, щось потрібно повторити з даної теми, то, будь ласка, напишіть. Можливо, щось на завтрашній вебінар потрібно буде уточнити. Бачу, хтось пише. Завтра ми з вами говоримо про вибори народних депутатів України. Лінк я надішлю сьогодні, я їх буду. Чи зараз мене чути?